Ви на каналі Каскад Сандри і з вами ваш прибацаний кріганець. І сьогодні ми зачепимо тему перших героїв Меча та Магії та власне світу, де це все відбувається. Якщо вам до вподоби даний контент, прошу вас показати це вподобайкою і коментарем. Ну і підпискою, якщо ви цього ще не зробили. Перш за все поговоримо за власне світ гри. Колись давно, ще з початку існування світу, була раса стародавніх. Вони настільки розвинулися, що почали подорожувати космосом, тераформувати і заселяти світи. У цьому їм допомагали крони і варни. Крони – це, по суті, велетенських розмірів космічні кораблі, що виглядали як планета, зі своїм ландшафтом, населенням і технологіями. Вони вільно пересувалися космосом у напрямку, запланованим стародавніми. Довкола їх орбіти кружляли варни, кораблі планети поменше. Досягаючи назначеної зоряної системи, крон підлаштовувався під орбіту зірки і ставав ще однією планетою. Варни ж розподілялися між вже наявними планетами. На вже заселені і придатні планети приземлявся варн поменше. На його борту були присутні, окрім звичайних колоністів, ще й високоосвічений персонал стародавніх, інженери, вчені і так далі. Якщо ж планета була непридатною, варни побільше об'єднувалися з нею, таким чином тераформуючи і заселяючи новими мешканцями, котрих, до речі, також власноруч створювали стародавні. Це якщо коротко. Продовжувалось це на протязі багатьох років. Стародавні заселяли нові світи і підтримували зв'язок зі своїми творіннями. І хоча крони і варни містили в собі високорозвинені технології і мешканців, перельоти могли тривати настільки довго, що населення деградувало до розвитку середньовіччя, а то й далі. Опісля сприймаючи технології як магію, а обслуговуючи робототехніку як богів. Усі планети були об'єднані так званою мережею світів, що забезпечувало зоряні перельоти і зв'язок. Паралельно з цим усім стародавнім протистояли кріганці, раса, походження якої достеменно невідомо, але їх доволі часто плутають з демонами через зовнішній вигляд. Вони подорожують космосом на своїх кораблях-вуликах, що нагадують метеорити, і ведуть війну з усіма, кого зустрінуть. І вони змогли знищити мережу світів, тим самим спричинивши подальшу деградацію усіх колоній стародавніх. А самі ж мешканці планет назвали це тишею.
Моментом, коли стародавні облишили їх. І саме по цій події ведеться літочислення до і після тиші. Події першої частини Героїв Меча та Магії відбуваються на планеті Енрот по проходженні більше аніж тисячі років після тиші. А отже, населення деградувало і воює між собою. На Енроті є три континента: Антагаріч, Джедейм і, власне, Енрот, з якого стародавні і почали колонізацію планети. Сюжет кампанії вкрай банальний. Канонічно, лідер людей Морглін Залізний Кулак супротистоїть і перемагає три інші фракції – варварів, чорнокнижників і чарівниць, після чого засновує королівство Енрот. Оригінальна назва Шопездос. Проте ніщо не заважає вам взяти когось із решти наявних фракцій. Але події наступної гри свідчать саме про перемогу Моргліна. А по історії це, власне, і все. На дворі був 95-й рік і ніхто сильно не заморачувався. Тепер переходимо до геймплею. У нас є місто і герой. Місто – це частина глобальної мапи, де ми можемо будувати споруди, наймати війська і вивчати магію. Герой же бігає по мапі, визбирує ресурси, артефакти і вступає у бій. Власне, у героїв є чотири основних характеристики. Атака і захист, я думаю, зрозуміло, на що впливають. І між тим ці показники додаються до показників наших юнітів. Самі ж герої у боях участі напряму не беруть. Вони відсиджуються у таких от палаточках, звідки раз за хід можуть накинути закляття. Сила заклинань, о сюрприз, посилює силу заклинань. А от зі знаннями трохи дивно виходить. У грі немає мани, натомість її заміняє саме знання. Це, грубо кажучи, пам'ять героя. Він вивчає нове закляття і може використовувати його стільки разів, скільки в нього показник пам'яті. Потім він його забуває і має повертатися у місто або на якусь частину мапи, щоб його знову вивчити. Гра – це покрокова стратегія, і кожного ходу герой отримує пункти пересування, які залежать від швидкості найповільнішого загону в армії героя. А загони бувають повільні, середньої швидкості і швидкі. Характеристики підвищуються зі зростанням рівня героя або за рахунок артефактів. Є 14 комірок під артефакти і якихось обмежень у носінні немає. Тобто 4 меча або 2 пари черевиків будуть вважатися як вдягнені і давати свої бонуси. Окрім основних, є ще два додаткових параметра – мораль і вдача. Мораль впливає на дієздатність загонів. Негативна від мінус 1 до мінус 3 змушує пропускати свій хід у істот, а позитивна від плюс 1 до плюс 3 навпаки дає додатковий. Вдача збільшує імовірність нанесення подвійної шкоди.
В грі, до речі, є і невдача, але вона по суті нічого не робить. Кожен герой може водити із собою від 1 до 5 юнітів. І це трохи проблема, тому що у кожної фракції є їх 6. А тому когось одного прийдеться залишати на оборону міста. До речі, про останнє. Головна мета гри – це захопити вороже місто і захистити своє. Якщо у вас не залишиться ні одного міста, то ви програєте. В місті, окрім так званих 6 казарм під загони, є основна будівля, що дає золото, стіни і доступ до решти будівель. Таверна збільшує мораль захисників при облозі міста. В гільдії магів можна вивчати нові закляття. Про це пізніше. Для пересування по воді нам знадобляться човни, котрі винаймаються в портах. Є шпигунська гільдія, і чим більше їх у нас, тим ліпший ефект. Починаючи з того, що ми будемо знати про кількість міст і героїв, та закінчуючи знанням про ворожу кількість військ і ресурсів. І наостанок є ще криниця, просто збільшує кількість приросту істот на 2. Ігрові цикли поділені на тижні. Щодня, тобто щоходу, нам нараховуються ресурси, і кожного дня ми можемо побудувати лише одну споруду. А кожного нового тижня в місті поновлюється кількість доступних істот на найм. Перед розбором власне фракції ще розглянемо наявні закляття. Використовувати їх можна лише за наявності книги магії, що купується в гільдії, а вивчати, в тій же самій гільдії, або в деяких локаціях на мапі. Є 4 рівня гільдії магії, і так само є 4 рівня заклять. Загалом у грі 29 заклять. Є ті, що використовуються у бою, і на мапі кампанії. Почнемо з останніх. Пошукові закляття, вони ж показують необхідні об'єкти, артефакти, джерела ресурсів, вільні і захоплені, інших героїв і міста. Є спели на розвідку. Ідентифікація показує характеристику обраного героя і кількість наявних військ. А повний огляд відкриває геть усю мапу. Якщо не будувати порт, можна використовувати закляття на виклик корабля, а ворота в місто телепортує в найближче дружнє поселення. В той час, коли просторові ворота телепортують на невелику обрану відстань на мапі. Тепер до бойової магії. Першорівневі закляття – це усілякі статуси. Благословення змушує дружній загін бити на максимум своєї сили. До прикладу, якщо атака дорівнює від 1 до 4, то з благословенням це завжди буде 4. На противагу є прокляття, що робить абсолютно те саме, але навпаки. Тобто при 1-4 буде бити виключно на 1. Захист збільшує показник оборони у дружнього загону, уповільнення зменшує швидкість, а розвіювання магії може зняти будь-який із магічних статусів. На другому рівні є щит антимагії, завдяки якому на загін не можна накласти будь-яку магію.
Зцілення відновлює 5 одиниць здоров'я за кожен пункт сили магії і знімає негативні ефекти. Але при цьому померлих союзників не повертає до життя. Перше атакуюче закляття – це блискавка. За кожен пункт сили магії наносить 25 шкоди. Засліплення виводить на час загін з ладу. Отримання шкоди завершує дію цього закляття. Поспіх підвищує швидкість юніту до максимального дуже швидкого рівня. Екзорцизм або знищення мерців вкрай спеціалізоване закляття. Воно знищує один конкретний вид юнітів повністю, привидів. І воно дуже треба. Про що я, ви зрозумієте під кінець відео. Третій рівень відкриває берсерк. Юніт виходить із-під контролю і в свій хід атакує найближчий загін. Незалежно від того, друг це чи ворог. Вогняний шар б'є слабше від блискавки, це 10 шкоди за силу магії, але по площі. Параліч. Загін не може діяти та не контратакує, якщо його атакують. Отримання шкоди, як і у випадку з засліпленням, завершує дію закляття. Телепорт переносить дружню одиницю на порожнє поле. І якщо у вас є якась сильна, але повільна одиниця, як от гідра, то це закляття просто необхідне. Буря – це блискавка на максимум. Має таку ж саму силу, але б'є взагалі по усім на полі бою, як ворогам, так і союзникам. На четвертому рівні усього три закляття. Воскресіння, ну, <laughs> воно воскрешає на 50 здоров'я за кожну силу магії. Метеоритний дощ, як і вогняна куля, б'є по площі із силою 25 за кожну силу магії. І останнє це Армагеддон, як і буря, б'є усіх на полі, але з подвійною силою. Тепер нарешті до фракцій. До речі, усі наявні герої і юніти показані на початковому екрані. Канонічні переможці, ті, кого веде Морглін Залізний Кулак, людська фракція Замок. І боже ж, блять мій, які ж вони хуйові. Вони буквально мають найгірші загони на кожному рівні. Але давайте по порядку. Замок очолюють лицарі. Вони спеціалізуються на захисті і з підвищенням рівня найвірогідніше отримують саме цю характеристику, а самі загони мають +1 до моралі. Першорівневий загін – це селяни. І це ходячий мем і лице фракції. Одиниця атаки, одиниця захисту, одиниця здоров'я і одиниця ушкоджень. І при цьому вони ще й повільні. Єдине, у чому вони не перевершені, так це у вмиранні. А іноді і це може призвести до катастрофічних наслідків. Знову ж таки зрозумієте, про що я в кінці ролика. Другий рівень – лучники. Найгірший загін цього рівня. І один з найгірших лучників у грі. Є аналоги гірші по характеристикам, але ці лучники повільні, через що і ходять пізніше від решти. Але при цьому аналогів немає. Це єдиний стрілецький загін фракції. Рівень 3 – списоносець. По дефолту гірший за решту аналогів. Має середню швидкість, непоганий захист І за низьку шкоду з атакою. Єдина функція — це бути танком і захищати лучників. Четвертий рівень — мечники, ну ви зрозуміли, в порівнянні зі списоносцем трошки ліпші. А от з аналогами це пиздос. Просто високий захист, в принципі, як і в списоносця, а більш і не маю чого сказати. Кавалеристи на п'ятому рівні – перший промінь надії цієї фракції. Якби не здоров'я. Деякі загони рівнем нижче мають кращий показник. Вони швидкі, не спорю, а під благословенням ще й непогано б'ють. Але вкрай вже крихкі. Ну, але як плюс вони майже вдвічі дешевше від своїх аналогів. Паладини є елітними військами. У них все прекрасно, окрім здоров'я. 50 здоров'я. Решта загонів 6 рівня мають по 80, 100 і 200 здоров'я. З позитивного теж, що і в кавалериста. Вони дешеві і не потребують для винаймання особливих ресурсів. Ну і ситуацію трошки поліпшує особлива здібність. Так, у деяких загонів є свої здібності. І ось у людей серед усіх шістьох юнітів лише у паладина є якась особливість. Він може двічі вдарити за хід. І я взагалі не бачу, як з такою армією можна було б перемогти решту ворогів. Основні переваги — це високий захист, дешевизна і дещо підвищений приріст істот. А це і все. Доброму замку на противагу є злі жителі рівнин – варвари. Вони спеціалізуються на параметрі атаки і не отримують штрафів при пересуванні по різним ландшафтам на мапі кампанії. Сніг, пустеля і так далі. На першому рівні є гобліни. Вони були б найгіршими у грі, якби не селяни, хоча на фоні селян будь-хто буде гігачадом. Свин з арбалетом, він же орк, змагається з лучником людей за звання найгіршого стрільця гри. Якщо лучник має більшу атаку в захисній фракції, то орк навпаки чомусь більш броньований в атакуючій фракції. Вовки — це скляні гармати. Поганий захист, єдиний швидкий загін, посередня шкода, але він б'є двічі, прямо як паладин. Вкрай ефективно шматує слабкі загони і лучників, але потребує підтримки. Огри — це найживучіші істоти свого рівня, але повільні. При цьому вони ідеальні танки, а більше про них нічого і не скажеш. Тролі, <laughs> ой, блядь, ті, хто робили ці дизайни, певно, дуже люблять свою роботу. Великий, злий, фіолетовий, один із найліпших стрільців, і між тим має регенерацію. Якщо не добити до кінця хода, то пасивно відновлює здоров'я. Циклоп Безштанько не сильно відійшов від паладина, але це виправляють аж дві здібності. Він атакує супротивника і того, хто стоїть за ним. А ще з 20% вірогідністю він може паралізувати кого атакує, таким чином утримуючи аж два загона. Взагалом вже поцікавіше, двоє лучників, швидкий атакуючий загін, хоча сама по собі фракція доволі повільна, непоганий танк і доволі корисні циклопи.
Добру фракцію магів очолюють виключно жінки, чарівниці. Вони спеціалізуються на знаннях і при старті вже мають книгу магії і вдвічі швидше пересуваються водою. Чомусь. Мають доволі сильний загін першого рівня, Тінкербелу з тазером, вона ж спрайт, вона ж фея і так далі. Доволі крихка, але може літати, має непогану атаку, помірну швидкість, а атакуючи ворогів, ті не будуть контратакувати. При правильному використанні доволі корисні. Дварф – це єдиний повільний загін в цій армії, найживучіший серед усіх істот другого рівня і майже усіх істот третього. На початку непоганий танк, але здебільшого його залишають на захист міста. До речі, є одна цікава теорія. Зовнішній вигляд і анатомія дварфів може бути пов'язано із тим, що варни або крони, на яких їх перевозили, мали занадто високий тиск, що й спричинило їх зменшення. Натомість вони доволі сильні. Всратий Робін Гуд, він же ельф, лучник Дистрофан з посередніми характеристиками, але стріляє аж двічі, що нівелює мінуси. Друїди на пару з тролями найліпші дальнобійні юніти. Не такий живучий, але трохи ліпше атакує і найголовніше робить це першим. Чарівний єдиноріг, котрий може чарівно виколоти вам очі і спричинити ефект сліпоти. Не найгірший варіант свого рівня і з доволі непоганим ефектом. Півник. Ні, серйозно, я відмовляюсь називати цю істоту Феніксом, це бісів півник. А якщо серйозно, є вкрай мобільним за рахунок високої швидкості і польоту. І окрім цього, б'є, як і циклоп, двох ворогів на лінії. Це в принципі у всіх загонів шостого рівня, окрім паладинів. Чарівниці, напевно, моя улюблена фракція. Маги, що мають два сильних лучника, мобільні війська і непогані здібності. Як мінус відзначу хіба що спеціалізацію на знаннях, що не настільки корисна магам, як от сила магії, і специфічний, на мій погляд, бонус до пересування по воді. Злими магами є виключно чоловіче братерство чорнокнижників вежі. За рахунок фокусу на силі заклинань є найкращими магами, і як бонус мають більший огляд на мапі кампанії. Ну і звичайно стартують уже з книгою заклять. І окрім цього, це найсильніша фракція гри. З іншого боку, вона ж і найдорожча, як у будівництві, так і в наймі військ. Кентавр – це першорівневий юніт вежі і єдиний стрілець. Найсильніший загін на цьому рівні, хоча деякі стрільці і ходять пошвидше. Горгулья – синє, голе, швидке, літає. А отже може оминати перепони. Непогані характеристики. Основна ж мета – це відривання лиця ворожим лучникам. Грифон – це велика мстива курка, що контратакує кожного, хто її б'є. Ну і літає. <laughs> <laughs> Мінотавр – основний претендент на роль танка. В міру міцний, рухомий і може вломити, але не має ніяких особливостей. Букат Ділдо <clears throat> синя гідра, велика зміюка, що живучіша від людських паладинів. Атака посередня, але б'є усіх навколо. І без контратаки. Є лише проблема в тому, що це найповільніший загін фракції. Але є таке прекрасне закляття, як телепорт. Закинути їх до лучників – це саме те, що потрібно. Іконічним загоном чорнокнижників були і є дракони. Найсильніші в усій грі, ну майже. Літають, б'ють двох супротивників на лінії і абсолютно імунні до магії. Довкола них за рахунок останнього навіть створили окрему стратегію гри, коли в армії героя є виключно ці істоти. І чорнокнижник весь час кастує саме Армагеддон, винищуючи усіх ворогів і не зачіпаючи власне драконів. І от чорнокнижник вне конкуренції. Не моя улюблена фракція, але змушений визнати, що вони найсильніші. Максимально вбивчий герой чаклун, мають найліпші характеристики у юнітів, аж три літаючих загони, що робить їх мобільнішими за чаклунок, і майже у всіх загонів є свої особливості. Єдине, що їх стримує, то це економіка. Одні лише дракони коштують як ціла армія. І під кінець поговоримо ще про нейтралів. Їх усього 4. Три з них можна винаймати на мапі кампанії. Харцизи, аля Зоро, аля ексгібіціоністи. Є непоганими першорівневими аналогами для лицарів і варварів. Швидкі, мають непогані показники і атакують без контратаки. Кочівники – це просто швидкі вершники третього рівня, а більше нічим вони і не цікаві. І наостанок є дисбалансний дует. Навіть не знаю, хто з них гірше. Привиди – це єдині в грі фанатки селян і інших чисельних, але слабких загонів. Вони мають, ну назвемо це некромантією. Усі, кого вони вбивають, перетворюються на привидів. Тобто 100 селян, дестрофанів першого рівня після смерті стануть сотнею гігачадних привидів четвертого рівня. І між тим вони ще й баговані. Коли вони контратакують, здібність спрацьовує двічі, тобто зі 100 селян вилізе 200 привидів. Не поступаються мертвякам і джини, істоти шостого рівня. І ось вони з 20% вірогідністю можуть поділити будь-який загін на два. Чисто в теорії, один такий синій мужик при достатній вдачі зі 100 драконів може зробити 50 за один удар. І власне, такі ось перші герої меча та магії. Те, що пізніше переросте в щось більш легендарне та іконічне. Сама гра грається приємно, кожен юніт і анімація радують око, а фракції, хоч і кострокато, вже почали набувати індивідуальностей. Якщо вам було до вподоби це відео, покажіть це вподобайкою і коментарем, і тоді я приступлю до розгляду другої частини. А вам, мовляв, канал Каскад Сандри і до наступного разу!